В Києві відбулося святкування Дня здоров'я. Воно розпочалось із танцювального флешмобу і продовжилось інструктажами з надання першої медичної допомоги. Медики-волонтери показували на манекенах основні методи для рятування життя і розповідали, що треба робити під час різних надзвичайних ситуацій.
30 раз, ну не надо считать 30 раз мы сделали.
Студентка медичного університету імені Богомольця Анастасія Афанасенко показувала гостям, як правильно вимірювати тиск.
Що зараз взагалі серцево-судинні захворювання посідають одне з перших місць по захворюваності населення, і ми вирішили найбільш так донести ідею, навчитись правильно вимірювати тиск, які нормальні величини його, щоб люди більше знали про цю проблему, тому що це досить актуально. Я вважаю, що ці акції є дієвими. То на парах нам лікарі розповідали, що після проведення цих акцій досить значно зараз знизились, наприклад, рівень паління, рівень хвороб, що спричинені цими шкідливими звичками.
Волонтери медичних організацій залучали гостей до різних майстер-класів. Школярка Саша вже не вперше відвідує подібні заходи і не соромиться брати в них участь.
Вот сегодняшний день здоровья мне очень нравится, потому что здоровье – это самое главное в жизни.
Водночас наймолодші гості Дня здоров'я були традиційно зайняті малюванням. Їх батьки залишились задоволеними.
Это замечательно. Во-первых, то, что я думаю. Мастер-классы для детей. Хорошо, что придумали в такое тяжелое время, в общем-то, неспокойное. А такой праздник для детей, для взрослых тоже.
Это чудесные праздники, и жаль, что они устраиваются именно по каким-то таким датам. Ну и особенно в преддверии каких-то выборов. Конечно, желательно, что это делать регулярно.
Попри нерегулярність подібних святкувань, вони навчають людей бути готовими до різних життєвих ситуацій та більше звертати увагу на власне здоров'я. Марія ДУМАНСЬКА, Поліна ЛІСОВЕЦЬ спеціально для епізодів.